Едем. Відчуй життя без алергії.
І ще одна вот эта вот грустная лошадь, як ми його називаємо, або ж як його називають на території тимчасової Росії, глава російського М З С Сергій Лавров вчора не витримав і кілька слів молвив таки. Не знаю, чи то Захарова в запої, тому йому прийшлося особисто, знаєте, виходити на люди і розказувати, як він сильно обеспокоєн тим, що країни-партнери пообіцяли нам F шістнадцять. Ну і Лавров каже про те, що він і Росія розглядатиме передачу Україні винищувачів F шістнадцять виключно як загрозу з боку Заходу. Виходить, що, ну, Росія має готуватися, типу, до війни. Ну, тому що їм так Захід погрожує, що я навіть не знаю, що їм тепер робити. Виходить, що, напевно, пора починати готуватися до «вставай, страна огромная», вот этого всього. І мало того, що це є загрозою з боку Заходу, так це ще є загрозою з боку Заходу в ядерній сфері, каже Лавров. Ну, він нібито цей глава російської М З С, я не знаю, наскільки глибокі в нього познання в ядерній сфері, наскільки він глибоко в тому розбирається, і чому за півтора роки, поки ми говоримо про F шістнадцять, він жодного разу про це не говорив, що це є загроза в ядерній сфері. Можливо, знову ж таки, тому що е, Захарова е, запіла е, разом з Медведєвим, і тому Лавров вирішив ще і Медведєва, знаєте, так трошки підмінити. І таким чином е, він вирішив е, не лише вийти розказати щось замість Захарової, а ще і ядерними погрозами зайнятися замість Медведєва. Бо там видно, там я показувала той графік, та, як Медведєв скільки разів погрожував в той чи інший місяць ядерною зброєю, ядерним потенціалом ем, території України. Ну, видно, в глибокий запой ушов Медведєв, і е, тих погроз ми від нього не почули. Тому Лаврову нічого більше не залишається, як самому тепер замість них розказувати про пепел в труху. Ну, Лавров розказує і, відповідно, ще і Соловйов трошечки розказує. Він теж, знаєте, нервує з того приводу. Как-то грустненько у нього здесь з вот этим вот местом, в яке він зазвичай їсть.
Я уверен, что мы должны наносить ядерные или неядерные, то, как сочтет нужным наше военное командование, удары по местам производства и скопления той техники, которая предназначена для отправки в Россию. Вот и все.
Мы не, мы со временем, Верховный главнокомандующий сказал, а если вы вмешаетесь, мы ответим так, как никогда. Все, пришло время так отвечать. Теперь я отвечу, что я думаю по поводу судьбы генерал-лейтенанта Попова, уважаемого
Для відправки в Росію, він сказав, та? Я ж не помиляюсь, я ж нормально почула, для відправки в Росію. Ну, дивіться, там відправка в Україну нібито планувалася, а не на Росію. А, ну, що ж, так а що з Поповим? Давайте послухаємо, що з Поповим?
генерала пятьдесят восьмой армии. Я считаю, что опубличивание его обращения – это шаг смелый и феноменально неправильный. Конечно, правду говорить надо. Но здесь возникает вопрос. А всю ли правду надо знать нашим врагам?
Да, я можу відповісти, та, нам дуже сильно треба знати правду. Е, і ця правда нас дуже сильно тішить. Ну, хоч хтось, хоч один раз, хоч на тридцять секунд сказав правду. Ну, то ми почули. Дякую е, Попову за те, що він, відповідно, то все нам озвучив. Е, тому, та, нам потрібно це знати. Е, а от питання в тому, що ніхто з вас цієї правди більше не знає. Тут, ви знаєте, така собі історія. Ну, Попов красавчик. Я думаю, що, в принципі, якщо що, то можете йому ще медаль видати. Ви ж так завжди робите? Ну, всі, хто порушує якісь правила, то, відповідно, потім видають медальки. Ну, принаймні, з Вагнером це так дійствує. Ні? А з Поповим не буде так дійствувати? Ну, дивна історія. Ладно. Давайте долучимо до нашого ефіру політолога Валентина Гладких з нами на зв'язку. Пане Валентине, я вас вітаю і слава Україні!
Добрий день, героям слава.
І смерть тим клятим ворогам нашим.
Смерть ворогам.
Та, бачите, Попова поки просто прибрали, кажуть, хоча могли би прибрати, от я кажу, на віки вічне, в принципі, за розголошування військових таємниць про те, наскільки все плохо. А, тим не менше, я тут, знаєте, розпочала цю історію з еф шістнадцять, про те, як Лавров на то відреагував, та грустна лошадь розказала про те, що, значить, еф шістнадцять несуть загрозу з боку Заходу в ядерній сфері. І то, виходить, їм тепер треба готуватися до війни, ну, тому що якщо є загроза, то треба готуватися до війни. А, ну і е, чого ж то в ядерній сфері, каже Лавров. А, мені сподобалося, як написав військовослужбовець Кирил Сазонов, він каже, за словами Лаврова, модифікація винищувачів еф шістнадцять має таку підставку там всередині, на якій може бути закріплене ядерне озброєння. Може бути, а може ні. А то, відповідно, знову ж таки, як пише Кирило Сазонов, каже, з тим самим успіхом Лавров може заявляти, що в ООН українська делегація союзники загрожували йому зґвалтуванням, тому що всі чоловіки у цих самих делегаціях, у них теж є така підставка, відповідно, на якій вони можуть вертіти всі думки Лаврова. От, але Лавров про це не заявляв, а от про еф шістнадцять, звісно, каже, загроза така існує.
Так, а це не нова риторика. Ну, росіяни єдине, чим можуть зараз торгувати, це страхом. Ну, вони нагнітають цю істерію про апокаліпсис і вважають, що нагнітаючи цю істерію і лякаючи всіх ескалацією, вони можуть сприяти тому, що наші західні союзники або партнери, як завгодно, утримуються від підтримки України. Але вчорашні, вчорашні результати саміту у Вільнюсі продемонстрували диаметрально протилежні наміри. І навпаки, ми побачили, да, оцю от спільну декларацію держав Великої Сімки, які чітко сказали, що вони будуть і далі робити все необхідне для підтримки українського суверенітету і територіальної цілісності. Тому, ну, що Лаврову лишається робити? Ну, казати, що е, неминуча буде ескалація. Ну, так він те саме казав, коли Україні постачали там засоби протиповітряної оборони, коли постачали інші види озброєнь. Особливо це дуже так історично було, коли постачали танки, наприклад, або інші важкі озброєння, потім ракети. Ну і зараз, ну і, і далі, і далі. Тобто йому треба вигадати щось вже нове, а нічого нового вже нема. Чому? Тому що ядерний, ну цей от блеф – це останній аргумент. А вони почали його використовувати надто рано. Ну і крім того, всі ж побачили, як відреагувала Росія на вступ Фінляндії та Швеції. Підказка – ніяк. <laughs> Тому, в принципі, Байден з цього приводу також правильно сказав у відповідь на запитання журналістів про те, що там чи не боїться Америка переходити якісь там червоні лінії в стосунках з Росією. Він сказав, що таке які червоні лінії. Про що йдеться? Росія давно сама перейшла всі червоні лінії, розв'язавши війну в Україні, абсолютно невмотивовано. І підтримка України – це, по суті, підтримка суб'єкта міжнародного права, який діє винятково в межах і на підставі статуту Організації Об'єднаних Націй, захищаючи свою територіальну цілісність і державний суверенітет. Тому і ця риторика, як ви висловилися, сумного поні, я би навіть так це сказав, ну, вона якби ні до чого і наслідків жодних не потягне. На неї вже давно просто ніхто не зважає, бо всі прекрасно бачать, що у Росії нема ніяких інструментів для того, щоб якось реально, а не вербально цьому протидіяти. До речі, показова була реакція минулого року. Пам'ятаєте, коли у відповідь на питання журналіста там про майбутнє зернової угоди, і що, а якщо раптом Росія відмовиться її продовжувати, а Туреччина, ну, все-таки буде наполягати на тому, щоб вона функціонувала разом з Україною, разом з ООН, Ну то чи Росія не зможе цьому перешкодити? І турецький експерт з такою достатньо зухвалою і цинічною усмішкою сказав: а як вона збирається цьому перешкоджати? Чи не що є Чорноморський флот, який спроможний, ну, перешкоджати цьому?
Привіт вам, мої найкращіші люди. На жаль, Нацрада ввійшла таки в наш чат, е, і говорити з вами прямою мовою в ефірі я вже не можу, але я можу говорити з вами в своєму телеграм-каналі Соляр Ньюс. Якщо ви туди підпишетесь, звісно, нам буде з вами про що поговорити. Ну, тому що там щонедень відбувається якась святкова бавовна, щонедень відбуваються якісь ДРГшні заходи на територію, ну, отих самих болот. Ну, і ще багато чого цікавого, про що нам точно варто з вами поговорити. Тому підписуйтесь, буду на вас там чекати. Лінк є ось тут у підкасті або в описі, в описі під цим відео. Долучайтесь.